Паски ці благодаттю Пресвятого Духа, окропленням водою цією свяченою, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляйся і освячується Пасха окропленням водою цією свяченою, во ім'я Отця. Христос істинний.
Сьогодні Київська «Батьківщина» прийшла сюди, щоб освятити десять тисяч пасок, які будуть передані на територію, там, де ведуться бойові дії, на схід, будуть передані військовим українським, будуть передані українцям, які залишилися там проживати і не змогли виїхати на територію там, де спокійно. Тобто цей такий крок і такий, така акція для того, щоб під час Великодня, цього святого періоду для всіх українців, показати, що тут, в Україні, в центрі України, в Києві турбуються про наших побратимів, про наших громадян, про українців, які залишилися там, які своєю е, приносять таку велику жертву для того, щоб захиста-, захищати Україну, для того, щоб допомагати нам, нашим військовим. Ми вважаємо, що всі українці мають е, в цей день Святої Пасхи задуматись про тих людей, помолитися як мінімум за них, а по-друге, також допомогти, передати якісь подарунки. Це буде такий е, жест доброї волі, який показує єдність, справжню єдність українського народу.
Сьогодні, відправляючи через капеланську службу, через наші храми велику кількість подарунків, невеличких, але подаруночків, ми хочемо, щоб вони, як священний хліб святий, дійшли до кожного воїна українського, щоб зігріли хоч на якийсь час їхні серця, зробили їх більшими патріотами, хоча вони і є найбільші патріоти України.